З'явився пантеон героїв на Микулинецькому кладовищі у Тернополі, проєкт якого розробила дизайнерка Дарця Веретюк. Не помітити військовий сектор тепер там просто неможливо.
І треба було щось вирішувати з проектом, оскільки, тобто, там вже був сектор поховань, який там вже, ну, кілька місяців як перебрали термін в рік часу, що вже має стояти пам'ятник, і там, ну, сім'ї починали піднімати бунт, то ми вже самі скоро поставимо, якщо ви не зрухаєтеся. Вийшла там з якогось свого особистого трансу після втрати, от, і така: Дарця, треба, <laughs> сідай, роби.
Як приклад, авторка розглядала вигляд кладовища січових стрільців на горі Маківка в Карпатах. Це знакове місце, де у травні 1915-го відбувалися запеклі бої українських січових стрільців із військами Російської імперії. Українська військова організація на чолі з Євгеном Коновальцем у 20-х роках почала ставити тут перші хрести. Совєти зруйнували меморіал, та українці відновили його.